Може, десь у лісах ти чарівна шукала, сонце руту знайшла, ти мене щарувала. Червону руту не шукай вечори. Добрий вечір.
Добрий. Думав підібрати мелодію.
Я людям про них розказую, я граю для себе так. Людям про них розказую, про їхні стосунки, взаємовідносини з протилежною статтю. Якщо вам цікаво, можемо продовжити. Якщо ні, я далі пішов.
Ну, цікаво, що ви розповідаєте. У мене стосунки закінчилися, бо дівчина вже.
Не кажіть, не кажіть мені, будь ласка, не кажіть, нічого не треба.
А,
Давайте я вам сам розкажу.
давайте краще.
Давайте ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і якоїсь людини з вашого життя.
О, прикольно. Мій 12.
Так, вам тільки спілкуватися комфортно з нею було, все. До речі, ви любите поговорити, і так багатенько любите поговорити. Ви цілеспрямована людина, любите, щоб було так, як ви скажете. Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати свою точку зору. Баришня це теж любить, щоб було так, як вона скаже, але вона, ну, не так сильно буде доказувати свою точку зору, не буде так сильно стояти на своєму, як ви. Бізнес-партнери ви слабенькі з нею, важко вам щось зробити, по-моєму, це вже сказав. І розійшлись ви, тому що бачення проблеми вашої пари дуже-дуже погано. Тому і розійшлись. Ну, наприклад, стоїте ви один напроти одного, і перед вами намальована дев'ятка. Ви кажете, що це цифра 9, а вона каже, це цифра 6. І ви починаєте на рівному місці доказувати, сперечатись один з одним, сваритись, це 6, це 9. А можна просто обійти з однієї сторони і подивитись на цю цифру, що там намальовано, обом з однієї сторони, а ви так не робите. Тому сварки дуже часті.
Ну, це ж до будь-кого підходить. Ну, це така тема.
Ні, не підходить. Не підходить.
Ну, це дуже розмиті такі.
А що розмито? Я вам конкретно сказав. Ви любите поговорити, правда?
Ну,
Правда. Ви цілеспрямована людина, правда? Правда. Деякі люди люблять, щоб було, ну, наприклад, вони як перекоти поле, як, ну, нема цілі в них.
мгм.
Якщо вони чогось не досягли в чомусь, вони йдуть, шукають щось інше.
Ні, я не про це.
А про що?
Я просто, ну, знаю, як це працює.
Просто...
Це прикольно, да.
А як ви знаєте, як це працює, якщо ви не знаєте взагалі, що це таке?
Ну, яка різниця? Ви мені по якимось рандомним числам, які людство вигадало для того, щоб зручно час було лікувати. Ви мені розповідаєте інформацію, яка, в принципі, підходить до багатьох людей. І люди, які це чують, вони під себе це підлаштовують. Ну, от щодо мене, ви, ну, половину не вгадали, тобто це просто не так.
Ви та людина, яка не любить поговорити, правда?
Ну, я люблю поговорити.
Ну, я так і сказав.
Ну,
Ви любите, щоб було так, як ви скажете. Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно на своєму будете стояти. Це неправильно?
ви можете стояти на своєму, мені не обов'язково приймати цю точку зору. Ви ж не будете приймати мою точку зору?
Не буду, якщо я з нею не згоден.
Ну так, я так само, це абсолютно раціональний підхід.
Угу.
Я не запрограмована машина зірками чи там, не знаю, датами, чи ще якоюсь фігнею.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ще така. Ну, я знаю, що я правий, я не помилився. Бо ви побачили мій YouTube канал, я там зовсім різні факти людям про них розказую, все попадає. Просто я вам зараз.
Ні, щоб ви мене зрозуміли, вибачте, я переб'ю. Я не проти того, проти вашої діяльності до того моменту, поки такі люди, як ви, не починають там щитовидну залозу людям лікувати, чи там всі їх проблеми вирішувати там цілющими якимись супертравами.
Мгм. Мгм.
Ну, я утрую, ви розумієте. Тобто повинна бути певна етична межа, за яку таким людям, як ви, не варто переходити. От і все.
Ви навіть не знаєте, що я за людина, і ви навіть не знаєте, що я розказую, про що я розказую. І ми скільки тут, хвилини 3, мабуть, 4 спілкуємось, і ви вже зробили свої висновки.
Ну так, ви людина з метамагічним мисленням, яка це пропонує іншим людям.
Ні. Ні. Ні.
Ну, як ваш канал називається, я зайду, дивлюсь.
Я в цій темі більше 20 років. Мій батько в цій темі більше 40 років. І все доведено методом статистики. Що таке статистика, ви знаєте, так?
Ну, да.
Методом статистики, методом математики, розрахунків.
Що за методика така?
І ви кажете, що це все фігня, навіть не знаєте, що це таке.
Ну, а що за метод такий?
А ви завжди робите поспішні ви. А, ні, стоп, оце я тормоз, капець.
Оце тормоз. Тормоз, тому що у вас такі параметри, ну, вам некомфортно зі мною спілкуватись, мені некомфортно з вами спілкуватись, і ми можемо перебивати один одного.
Я просто рад. Мені з вами некомфортно, та я ж кайфую.
Ви мене перебиваєте, я вас перебиваю. Тобто такі ми люди з вами, це нормально, це така природа. Тобто нам не дуже комфортно спілкуватися один з одним.
Мені абсолютно з вами комфортно спілкуватись.
І, ну, ви так думаєте. Ви так думаєте.
<laughs> Це ж таке є. Я абсолютно не відчуваю дискомфорту від спілкування майже з будь-якими людьми.
Ну й брехун.
Ось мій Instargam. YouTube звучить так само. Подивитись.
Зайду, подивлюсь.
Не давлю, не роблю рекламу. Просто, якщо цікаво, подивитись.
Та я зайду, да, бачив таке.
Все. Все, гарного вам вечора.
Вам також, да.
Да, коли я бачу людей, які зі мною несумісні по місяцевим ритмам, то нема що їм доводити, доказувати. Це реально безсмислено. Отакі справи. Просто порахувати і все. Сподобалось відео, поставте лайк. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, свої думки під цим відео, що ви про це все думаєте. Я вам бажаю гарного дня, гарного, може, вечора. І бажаю думати, порівнювати і не вчитись на своїх помилках, а вчитись на помилках інших людей. Будьте мудрими. На все вам добре.